Товариство, з нами на живому зв'язкові військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України попередніх років Владислав Селезньов. Пане полковнику, бажаємо здоров'я, раді бачити, спасибі, що дочекалися.
Вітання вам навзаєм, слава
Слава героям! Влада, ну от ви, значить, на фоні прапору ми бачимо тільки кілька слів Рада і Криму. Та? І от ми дуже часто говоримо про Крим у фіналі діалогу, а зараз я просто ну, хочу прочинити нашу бесіду, ситуацію на тимчасово окупованому півострові, що з бавовною, що з переміщеннями сил окупантів, що з настроями українців у Криму. Отак комплексне питання, але давайте його розділимо на е, ті факти, які ви е, хотіли б повідомити нам, спираючись, ну, на той тиждень, що пройшов, і вихідні в тому числі.
От я знаходжусь на фоні прапора Краєвої ради українців Криму.
Угу.
Мої однодумці, в принципі, які абсолютно чітко артикулюють свою діяльність, спрямовану на деокупацію Криму. Деокупація Криму – це не лише і суто виключно військове питання, це і суспільно-політичне, і політичне питання. Всім цим треба займатися, бо одна Крим, а далі треба будувати стале та справедливе буття на теренах деокупованого Криму та Севастополя. Насправді попереду дуже багато роботи, але це на перспективу. Тут зараз ми маємо констатувати таке. Ворог не має зараз спокою на теренах Криму, бо постійно працюють системи українських сил оборони, спрямовані на руйнацію ворожого військового потенціалу. І сигнал ракетна небезпека в Криму та Севастополі останнім часом лунає буквально щодня та щоночі. Чому? Тому що українські сили оборони шукають слабкі місця в системі оборонних рубежів, позицій в системі протиповітряної та протиракетної оборони в Криму для того, щоб гарантовано нищити елементи, які формують той самий військовий потенціал окупантів в Криму. Попереду дуже багато роботи, бо в той самий час, поки ми шукаємо слабкі місця в ворожій системі протиповітряної оборони, ворог шукає можливості щодо посилення цих елементів. Ну і, зокрема, зараз він дуже знервовано сприймає будь-які звістки щодо наших намагань зруйнувати ключову інфраструктурну артерію, яка з'єднує Крим з материковою частиною Російської Федерації. Йдеться про Керченську споруду. Буквально днями що неодноразово Дмитро Плетенчук, спікер командування військово-морських сил, розповідав про незрозумілу якусь допоміжну інженерну споруду, яку ворог зараз активно будує південніше від Керченського мосту. Для чого це робиться? Чи то в такий спосіб створюються певні додаткові інженерно-технічні допоміжні споруди, чи то ворог намагається в такий спосіб убезпечити від українських морських дронів ключову споруду Керченського мосту, поки що достеменно не зрозуміло, але проблема та полягає в тому, що чим далі, тим більше українське військо отримує ресурсів для того, щоб гарантовано нищити ворожі інфраструктурні та військові об'єкти в Криму та Севастополі. Незважаючи навіть на досить непослідовну позицію наших західних партнерів, ми самотужки певні речі вирішуємо. Я певен в тому, що кримська земля буде палати під ногами аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не залишить територію Криму.
Влади, я чув е, таку думку на минулому тижні. Дуже багато е, обговорень було щодо е, вояків із Північної е, Кореї. Ви це теж знаєте і теж бачили і ці новини, і в дискусіях, певне, брали участь. І, е, значить, одна з думок була така, що ними хочуть посилити присутність окупаційних військ, у тому числі у тимчасово окупованому Криму. От дивіться, колишній голова Роскосмосу і окупаційний сенатор від Запорізької області Дмитро Рогозін визнав, що Чорноморський флот Р Ф змінив прописку через атаки українських морських безпілотників, і тепер флот, значить, Р Ф базується у Новоросійську, а е, солдати, е, вояки із е, Північної Кореї нібито будуть, е, якась частина їх базуватися у тимчасово окупованому Криму. Чи чули ви тут таку теорію? Якщо у вас е, є е, якась, може, інсайдерська інформація, завжди ласкаво просимо.
А, я думаю, що варто розглядати питання передислокації усіх бойових кораблів і левової частини допоміжних кораблів російського Чорноморського флоту з бухт та акваторії в тимчасово окупованому Криму ближче до Новоросійська, саме через те, що українська армія вкотре продемонструвала, не маючи досить потужної морської компоненти, ми спромоглись за допомогою нашої ракетної, дронової компоненти змусити ворога змінити місце дислокації.
Угу.
Бо ми маємо розуміти таке: ворог, коли зазнає втрат, він мусить рефлексувати на ці втрати на ці, на, за рахунок переміщення своїх сил та засобів, зокрема на територію е, Новоросійська. Бо, очевидно, якби ворожі бойові кораблі лишилися в бухтах та акваторіях Севастополя, вони б гарантовано, най не зараз, але згодом обов'язково були відправлені на дно нашими Нептунами до Чорноморського Нептуна. І це, як на мене, факт доведений. Тут не йдеться про якісь мої марення, а про е, доконаний факт. Бо флагман російського Чорноморського флоту, російський гвардійський крейсер, е, ракетний крейсер «Москва», втоплений неподалік від острова Зміїного, є найбільш таким, ну, змістовним підтвердженням моїх тез. Ну і ключове, ворог, щоб не розповідав про намагання збільшити е, бойові можливості Чорноморського флота російської армії має розуміти, що на будь-які дії завжди українська армія знаходить варіанти контрдії та протидії. І часто густо наші контрдії є більш змістовними та результативними, ніж намагання ворога докорінно змінити ситуацію на, на е, цьому полі бою в акваторії Чорного та Азовського морів. Зверніть увагу, за останні дві доби жодної російської лоханки в акваторії Чорного моря не виходило. Мають, мабуть, що мають певні застереження, а з урахування активності, в тому числі наших партнерів, йдеться про розвідувальні літаки країн Північно-Атлантичного альянсу, які постійно патрулюють над акваторією Чорного моря, здається, що ми знаходимося зараз на етапі певних приготувань. Які будуть наслідки цих приготувань, я не знаю. Але те, що буде гучно і бавовна буде квітнути в Криму обов'язково, я це можу констатувати, навіть орієнтуючись на попередні такі акції наших західних партнерів, бо зазвичай після таких ретельних досліджень, розвідок та дорозвідок, зазвичай в Криму траплялася та сама славнозвісна українська бавовна.
Пане полковнику, спасибі вам велике, ви знаєте, за те, що ви знаходите час і можливість вийти до нас на зв'язок живим етером на телевізійний канал «Прямий». І до нових зустрічей, до нових коментарів. Події будуть розгортатися, а ми залучати ваші коментарі будемо, звичайно, за традицією. Полковник Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України попередніх років, був з нами на живому зв'язку.